А вона що каже? Нехай мені станеться, як Господь хоче. І це неймовірно. Така тиха, спокійна, зрівноважена, добра. Кожна жінка, яка має ці якості, це мудра жінка. Марія любила досконалою любов'ю Господа і слухалась його. Це такий взірець над взірцями. Чому чоловіки дуже часто бояться мудрих жінок? Скоріш за все, всі бідні чоловіки росли в патріархальному середовищі, де вважалося, що чоловік самий головний, він має наказувати, він має розказувати, і жінка не може бути мудрішою і сильнішою. Це, скоріш за все, середовище, де чоловік ріс з мамою нарцисом. Вони бояться бути здомінованими, вони бояться, що їх розкриють, хто вони є насправді, що в них є проблеми психологічні, що вони не хочуть глибини стосунків. Тому вони бояться.